Зараз усі активно починають питати, що жінкам та дівчатам на 8 березня подарувати. Це не проблема, якщо грошей багато. За гроші кожен може влаштувати свято. Хтось позичає гроші та квіти купляє, хтось позичає та грає в автомати, бо хоче влаштувати жінкам та дівчатам шикарне свято. Хтось зробить щось своїми руками, а хтось привітає просто словами. Хтось увагу коханим подарує, бо ніщо дорожче часу в світі не існує. У наступному відео ви побачите привітання з 8 березня, і ви зможете його відправити своїм коханим. Це дуже унікальне, оригінальне привітання. Тому не перемикайтеся і слідкуйте. Кому сподобався цей вірш, ну, як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти. Напишіть у коментах, що ви будете дарувати жінкам та дівчатам на 8 березня. Дуже цікаво, хочу почитати. Не забуваємо слідкувати за нашим каналом, тут буде дуже-дуже-дуже багато усього цікавого, кліпи, треки, вірші, приколи. Не перемикайтеся.